Потихеньку. Тихенько таки. Яночка, потерпи, будь ласка, сонечко.
Давай ще трошки.
Надо отключать, Пойду надо брать, всю хуйню.
Ні, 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 ні.
Эти доски брать.
Просто жесть. В Києві приліт, зруйнований повністю двохповерховий будинок. Зараз розбирають завали. Прямо на моїх очах рятували людей, рятували дівчину. Ззаду мене зруйнована п'ятиповерхівка. І були загиблі, як мінімум я бачив кілька загиблих. І я думаю, що є ще значно більше. Нема що більше додати, чесно кажучи.